Зараз вам покажу, як треба підв'язувати помідори, перці, який робити вузлик, щоб було легко і підв'язувати, і знімати мотузки восени. Ось така в мене свободна петля. Потягнув за нею. Так, раз, і все, і вона вже розкрилася. А тепер я покажу, як я її роблю. Ось так, так, просовую сюди і затягую ось так. І тоді раз, і все. Таку саму петлю я роблю і внизу на стовбурі перцю. Вона тут, бачите, вона свободна, вона ходить туди-сюди. Дивіться. От. Бачите? Туди-сюди, не шкодить стеблу. А потім отак беру, дуже легко вона розкривається. І все. А тепер повільно. Заводимо ось так, наверх, робимо ось таку петлю і в неї витягуємо мотузочку. Оп.